Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
У попередній серії на фей чекало ще одне випробування – чарівний камінь. Вони не змогли його знищити. Їхній новий викладач, професор Авалон, демонструє надзвичайну силу і розповідає про новий тип магії, який допоможе здолати лорда Даркара.
Непрохані гості на вечірці.
Церемонія відкриття червоного фонтана.
Хоч вежі і знищено, але тут гарно.
Професоре Авалон, дякуємо, що взяли нас.
Будь ласка, я хочу познайомитися з викладачами академії. Ідіть, а я залишуся тут.
Ви не підете з нами?
Я почекаю професора Кадаторту. Блум, лишаєтеся за старшу, доки мене не буде.
Можете на мене покластися.
Я ціную відповідальність.
Дівчата, це ті, хто я думаю?
Так, це відьми з хмарної башти.
Люсі, вони є у списку гостей. Привіт. І з ними будуть проблеми?
Не хвилюйся, Трікс уже не з ними.
Думаєш, ми змішаємося з відьмами?
Якщо нас хтось і упізнає, то побоїться щось зробити.
Так, ми роками їх залякували.
Треба швидко знайти кодекс.
Забрати його буде просто.
Спершу треба знайти ту частину, яка зберігається тут.
Флоро, я тобі казала, це твій шанс. І годі розмов про рослини. Глянь на хлопців і покажи того, хто тобі подобається.
А от і хлопці.
Привіт, дівчата, вітаємо у червоному фонтані. Ви просто чарівні.
Це точно ми затьмаримо усіх фей.
Стело, принц Кай намагається бути чемним. Зроби йому комплімент.
Пробачте за затримку, вам не було нудно?
Та вже ж ні. Мною без вас усі захоплюються.
Привіт, Стело.
Привіт. Це вже двадцять шостий.
А в мене дванадцять відьом і сімнадцять фей. Разом двадцять дев'ять. Я виграв, сонечко.
Парад відбудеться на арені, що за школою.
Церемонія пройде у приміщенні.
У приміщенні? А я так хотіла провести день поза стінами школи.
Стело, думаєш, наша вечірка пройде без сюрпризів?
Блум, завтра у нас не буде уроків, може...
Що?
Може, покатаємося верхи?
Згода, класна ідея.
Домовились?
Завжди по обіді заняття у професора Авалона.
Це тільки вдень?
Я весь ранок готуватимуся. Я хочу справити гарне враження.
Не знав, що ти так захопилася навчанням.
До речі, треба попередити професора Авалона, куди ми йдемо.
Блум, завжди.
Я вас наздожену. Це тут?
Тут колись були кімнати вчителів.
Так, тож пошук почнеться звідси.
Рівене, який буде сюрприз?
Дивлячись, що ти вважаєш сюрпризом. Ми на місці.
Геометрична структура будівлі вражає.
Клас! Дивіться. Хто це він милий?
Ніхто. Це племінник Саладіна.
Він талановитий спеціаліст.
Він аж ніяк. Він пацифіст, не любить бруднити руки. Я навіть чув, що він кинув навчання в академії. Гелію, знайомся із зірками Алфеї. Це Стела. Техна.
Привіт, я Стела. Ти художник? Покажи свої малюнки.
Радий познайомитись.
Чому ти малюєш на папері? Графічні планшети зручніші.
Пам'ять вміщує до п'ятдесяти виправлень. Є контроль кольору і безліч шаблонів. А ще там є альфа-канали, текстуризація, трансформація, лінійні графіки.
Клас, так гарно. А ти можеш намалювати мене?
Твої лінії сповнені життя. Одразу відчувається енергія. Твої штрихи схожі на гілочки папороті.
Папороті тут ще ніхто не бачив.
А це Флора.
Флора.
Ти думаєш про те, що і я? Авалон пішов сюди.
Нас ні за що не повинні упізнати.
Перепрошую, ви часом не бачили високого вродливого професора?
Ні, ми бачили невисоких і потворних.
Добре, дякую. Вона за нами стежить?
Зачаїмося про всяк випадок.
Блум, де ти була?
Шукала професора Авалона, але марно. До речі, куди подівся Скай?
Хлопці пішли готуватися.
Вітаємо, пані й панове, друзі Червоного фонтана. Сьогодні ми зібралися не для того, щоб тужити за величними вежами академії. Хоч історичні будівлі Червоного фонтана зруйновані, завзяття й дух спеціалістів нездоланні.
Так.
Час воскресити престиж Червоного фонтана, відновивши принципи нашого закладу.
Що відбувається? Він руйнується. Ні. Що могло статися? Ми в небезпеці. Не розумію, що відбувається.
Будь ласка, не хвилюйтеся. Приємної подорожі.
А зараз, пані й панове, парад на честь оновленого Червоного фонтана.
Спеціалісти часто влаштовують такі вечірки.
Ви троє чого тут стерчите?
Володарю, ми ще не знайшли кодексу.
Летіть у палац, скоро туди прибуде Гратфроуд, він їх відволіче.
Ще один монстр із пітьми?
Не просто монстр, а мій улюбленець.
Треба відпочити. Забагато вражень за один день.
Зараз гонки новеньких. Сподіваюся, ми відпочинемо до того, як на поле вийдуть наші хлопці.
Дівчата, отот почнуться бої сам на сам. А Муза і Лейла тут?
Вони пішли по напої. Хто перший?
Скай Рівен, це буде щось.
Дівчата, ходімо!
Ідіть без мене. Ми з Діджит граємо в Мінера.
Ти пам'ятаєш цю пісеньку? Па-па-па, а потім вступає ритм гітара.
Точно, і тоді виходжу я.
Дивно. Я звідки знаю цих дівчат?
Муза, у чому річ?
Це ж Дарсі.
Халепа.
Це вона. Швидко за нею.
Я виграла! Так! І з тебе процесор.
Без грубої сили ти б не виграла.
Так, але то було найлогічніше. Ти повільніше писала команди.
Гаразд, перевіримо нашу програму. Клас! Програма працює бездоганно. Чому ти втрутилась?
Техногру скінчено. Наздоганяй дівчат.
Вона побігла туди. Туди. Техно?
Що ви робите?
Повз тебе ніхто не пробігав.
Підтверджую.
Сенсори нічого не фіксують.
Ми женемося за Дарсі.
Це нелогічно. Трікс ніколи не прийдуть в академію, коли тут ми, феї.
Твоя правда. Я не розгледіла її як слід, але коли я крикнула, вона втекла.
Якщо це була вона, ми її не пропустимо.
Твоя правда. Не щиняємо тривоги, але будемо насторожі. Пошукаємо дівчат.
Керборгу, у мене для тебе завдання. Постань, монстре. Редфроуте, прокинься.
Це дозволено?
Не завжди. Використовувати кулькові бомби можна, якщо газ не токсичний.
Що це за зелене неподобство?
Схоже на сонний газ.
Скай переміг.
От вам і правила.
Упав, програв.
Давай. І без тебе обійдуся. Класно бути принцем. Можна навчатися у найкращих мечників. Я б не переміг, якби не тренувався.
Скай такий класний. Він надзвичайний.
Він відбив усі удари.
А тепер черга Брендона.
Обережно. Ти змагатимешся зі старшокурсником. На його боці досвід.
Як мені зрівняти шанси?
Атакуй його зверху. Якщо ти підскочиш, його засліпить сонце, а ти сплануєш атаку.
Чудово, сонце сховалося.
Прогнозували ясний день. Що це?
Треба втрутитися.
Чарівниці Вінкс.
Ми команда Вінкс, починає бій, енергія та сила подолати злючих тріс. Ми, ми феї клубу Вінкс.
Обійшлося.
Ідіть в укриття.
Ми з ним розберемося. Який гидкий монстр.
Спеціалісти, групуйтеся! Евакуюємося із зони.
Швидше до справи.
Монстр нападає. Швидше.
От як треба відволікати увагу. Гаразд, скинемо це ганчір'я.
Кодекс буде моїм.
Ненавиджу неповагу.
Вперед!
У мене нічого не виходить. Треба його відволікти, доки хлопці евакуюють глядачів.
Аби ж тут був професор Авалон.
Всі в укриття!
Тімі!
Слухаю.
Два вікна розбито за допомогою чарів льоду і блискавки.
Чарів? Ні, це Трікс. Треба повідомити Кадаторту.
Ще одна неприємність.
Що? Трікс тут?
Знайти їх?
Я знаю, що вони шукають. І не здивуюся, якщо монстр тільки відвертає нашу увагу.
Якщо вірити новинам про нові сили Трікс, кодекс Червоного фонтана у небезпеці.
Ми маємо захистити його. Візьмемо із собою начальника охорони.
За головного лишається Скай. Сподіваюся, ми з цим впораємось.
Нападемо водночас. Я зверху, а ти знизу.
Домовилися.
Ні.
Обережно!
Флоро!
У неї проблеми.
Ми не встигнемо.
Що сталося?
Що його тримає?
А вже ж! Намагаючись виборсатися, він ослабне.
Хто його тримає?
Дивіться.
Гелій? І це учень, якого відрахували?
Я чув, що він був найкращим учнем Кодаторти. Флоро, з тобою все гаразд. З нею все добре.
Ні, він його відпустив.
Гелію, ти геній. Може, пришлеш іще кількох монстрів?
Та рукавиця довго б не витримала.
Мені це не подобається.
Тепер діймо за нашим планом.
Чари на монстра не діють. Піксі нам теж не допоможуть.
І який у нас план? Зробимо як Гелій. Скористаємося мотузкою, щоб приборкати монстра. Для цього треба діяти разом і напасти одночасно. Гаразд, ти головний, та я все одно виграю. Добре, дякую за попередження. А зараз до роботи. Привернімо його увагу.
Техно, скеруєш атаку?
Спеціалісти на позиції. Радіус двадцять метрів.
Мотузки!
Довго його не втримати.
Може, пошлемо когось по Трікс?
Не треба. Вони шукають кодекс і прийдуть до нас у руки.
Так, хлопці впораються з монстром. Ми добре їх підготували.
Руки землі! Схопіть його!
Так, я знайшла слабке місце під горлом.
Гаразд, в атаку!
Вперед, хлопці!
Тімі, обережно!
Я в нормі? У потаємну кімнату можна пройти тільки через цей зал.
Добре, варто, усі на місця. Ми маємо захистити кодекс.
От лихо, їх забагато. Але я ще повернуся.
Вітаю. Сьогодні ви перемогли у важливій битві.
Ми впоралися.
Я б хотів вам допомогти, але мене евакуювали разом з іншими.
Головне, що ви не постраждали.
Так, для неї це найголовніше.
Пробачте нам. Ми не змогли добратися до кодексу.
Це тому, що ви купка невдах. Хай думають, що перемогли. Вони втратять пильність. Тепер відомо, де його тримають, і коли нас не чекатимуть, ми влаштуємо незабутню атаку. Кодекс буде моїм.
У наступній серії Техно і Діджит знаходять пророцтво про те, що їхній новий професор – злий монстр. Але Блум у захваті від нього і спілкується з ним сам на сам. Чи уникне вона небезпеки?
Ми, ми чарівні.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
Ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс.
Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.